Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вже не перший раз в мережі з'являються досить скандальні новини про вже славнозвісного начальника одеського військкомату Євгена Борисова. На цей раз стало відомо, як виглядає майно родини Борисова, яке він придбав під час повномасштабного вторгнення. Йдеться про нерухомість на узбережжі Іспанії за більш ніж 3 мільйони євро, офісне приміщення на головній вулиці Марбельї та автомобілі на мільйони доларів. Про це свідчать витяги з іспанського реєстру, хоча сам Борисов заявляє, що не в курсі, чи є у його сім'ї майно в Іспанії, повідомляє «Українська правда». Ну, звісно, що ще міг він сказати? Проте, невже він вважає, що подібним заявам хтось повірить? Враховуючи те, що всі ці надбання коштують досить великих грошей, і не знати про такі затрати сім'ї, ну це абсурд. Зазначимо, що через 2 місяці після розголосу інформації, що у родини Борисова з'явилась вілла в Іспанії за понад 3 мільйони євро, у його дружини офісне приміщення на головній вулиці Марбельї, а також кілька дорогих автівок, УП повторно взяла витяги з іспанського реєстру і на маєток, і на офісне приміщення. Також журналісти помітили в Іспанії біля маєтка одеського воєнкома електричний «Мерседес» Б-класу 2022 року. Вартість такої автівки стартує від 100 тисяч доларів. Зареєстроване авто, як і вілла, на матір Борисова. В кількох кілометрах від котеджного містечка Сієра Бланка розташовується центральний проспект Марбельї з найдорожчими ресторанами, магазинами та п'ятизірковими готелями. Саме там розташовується офісне приміщення, яке родина військового комісара придбала на початку 2023 року. Ви просто уявіть собі, які це кошти. Дуже цікаво, звідки вони взялися у сім'ї звичайного начальника військкомату. Крім того, у одеського воєнкома вже у цьому році з'явився ще один новий позашляховик – Toyota Land Cruiser 2023 року. Зареєстроване авто на тещу Борисова. Авто вартістю близько 100 тисяч доларів – це вже третє авто, яке з'явилось у власності родини одеського військового комісара за час Великої війни. Загальна вартість такого автопарку становить близько півмільйона доларів. В той час, коли в країні війна, хтось купує собі цілий автопарк. Для когось це набагато важливіше за долю своєї країни. На жаль, загальна вартість усього цього майна, придбаного під час повномасштабної війни, становить близько 4,5 мільйонів євро. Борисов, який працює воєнкомом з 1996 року, у телефонній розмові з УП спочатку запевняв, що його родина нічим в Іспанії не володіє, а після слів про витяги з місцевого реєстру заявив, що його дружина займається там роздрібною торгівлею, і він не влазить у ці справи. Ну ось, виходить, спочатку він впевнений, що нічого його родина не купувала там, а потім після доказів того, що він не правий, змінює свою риторику. Вже це як мінімум виглядає підозріло. І відразу виникає питання, а що ж це і в якій кількості можна продавати в роздріб, аби купити собі таку віллу та ще й автопарк? Проте навряд чи хтось дізнається про це деталі. Також Борисов заявив, що не в курсі, чи придбали його рідні нерухомість на іспанському узбережжі. За його словами, дружина мала розповісти йому про це згодом, а зараз займається документацією. Щодо автівки тещі, Борисов заявив, що вона продала стару автівку і купила собі Land Cruiser.
Крім того, за кермом одного із автомобілів родини Борисова в Іспанії журналісти УП помітили рідного брата водія одеського військового комісара. Тобто, коли одні в окопах, інші прохолоджуються в Іспанії. Водій Борисова в Одесі, співробітник Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Михайло Ніколаєв. У розмові з УП Михайло Ніколаєв заявив, що не знає, чи працює його брат Ігор на родину Борисова в Іспанії. Також він заявив, що і сам не є водієм Борисова. Ніколаєв старший також намагався запевнити, що не знає, що його брат робить в Іспанії, але він може покинути країну, так як є інвалідом. Ігора Ніколаєва 2003 року народження УП помітила за кермом автівки матері одеського військового комісара. Він слідкував за автівкою знімальної групи УП. За даними джерел УП у прикордонній службі, Ігор Ніколаєв отримав закордонний паспорт лише в 22-му році, вже під час повномасштабного вторгнення. І наразі вже двічі залишав країну. Вперше на 4 місяці і вдруге на 5. Чекаємо продовження цього розслідування, так як, проаналізувавши вище зазначену інформацію, з'являються сумніви щодо правдивості слів Борисова, адже в будь-якому випадку надбання вартують дуже великих коштів, і питання, звідки вони взялись за досить таки короткий час, залишається відкритим. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.